Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні створимо гру на Python "Легендарний Арканоїд". І це займе всього декілька хвилин. Плюс додамо реальну статистику гравця, як у справжніх іграх. Якщо готовий, поїхали! Для початку створюємо новий проект. Пишемо Арканоїд і натискаємо Create. Після того, як у вас створиться проект з віртуальним оточенням, не забудьте прописати pip install pygame. А також створити два файли. Файл, який буде зберігати ваші константи, це файл config. Виглядає він ось таким чином. Файл, де буде зберігатися наша статистика, statistics.json. Налаштування вікна, ширина, висота, відповідно 800 на 600. Далі швидкість нашого об'єкта м'яч, який буде збивати наші цеглинки. Далі швидкість платформи 7. А також різні кольори, які будуть приймати участь у формуванні нашого графічного інтерфейсу користувача. В даному випадку тут ми використовуємо кортежі, тому що ми працюємо з палітрою RGB, де кожний колір формується за рахунок градації червоного, зеленого і синього відповідно. Після цього йдемо до файлу main. Спочатку в main ми доєднуємо наші пакети, модулі, які нам будуть потрібні для того, щоб ми в подальшому працювали. Спочатку, як за правило, беремо доєднання тих модулів, які в нас вже є на вбудованому рівні. Далі умовно відокремлюємо, це наш блок модулів, які ми доєднали з мережі. Окрім pip install pygame, додати треба також pip install matplotlib для того, щоб для статистики відображалися наші графіки.
І потім наші користувацькі модулі, які є в межах цього проєкту, тобто from config import зірочка, наприклад, коли ми абсолютно все будемо доєднувати. Такий варіант доєднання також існує. Отже, імпортуємо ще раз важливі складові. Це Pygame, matplotlib для статистики. Далі random, JSON, робота з часом time для статистики. Далі, для того, щоб відображався наш графік саме в вікні нашої гри, додамо модуль IO, Input-Output. І для анотації типів модуль Typing. Далі ініціалізуємо Pygame ось таким чином. Далі формуємо наш екран. Pygame Display, Set Mode. І ось тут кортеж з ширини та, відповідно, висоти нашого вікна. Нагадаю, що відлік йде від найвищого лівого кута 0, 0 координати, і ми йдемо за шириною праворуч і, відповідно, висота. То, відповідно, від найвищої лівої точки вниз. Далі ми можемо змінити якусь назву, умовно кажучи, встановити, яка буде відмальовуватися кожного разу в нашому ігровому полі. Назва вікна буде Arkanoid Ball. Після цього створюємо наші три об'єкти. Клас Ball, клас, який буде відповідати за створення об'єкту м'яча. Це в нас буде Pygame, Rect, скорочено Rectangle, і відповідним чином ми ці всі моменти відмальовуємо. Далі рух по координатам за вісю X і за вісю Y, dx, dy відповідно. Яким чином ми будемо змінювати кожен раз швидкість. Далі рух move виглядає ось таким чином. Тобто ми тут описуємо рух м'яча і змінення напрямку при дотику до стін. Тільки доторкнулися до стінки лівої або правої, і відповідно ми змінюємо в протилежному напрямку рух.
Змінюємо напрямок руху на протилежний. Після цього метод draw, який буде відмальовувати м'яч на екрані. Pygame draw ellipse. Сюди посилання на об'єкт, де малюємо screen, яким кольором white, і що саме малюємо, це наш об'єкт rect. Тобто сам контейнер відмальовуємо. Далі платформа, ініціалізатор. Далі, яким чином ми можемо здійснювати рух платформи? Обробляємо команди ліворуч, праворуч. Після цього, яким чином ми будемо відмальовувати нашу платформу на екрані. Також описуємо за рахунок виклику методу draw. Кожен раз буде здійснюватися ось така поведінка. Далі, клас Brick, клас відмалювання нашої цеглинки. І таких буде дуже багато. Тому ініціалізатор з розмірами 75 на 20, але в залежності від x, y, де ми будемо їх розташовувати, кожна цеглинка буде мати свої координати. Далі метод draw, метод, який буде відмальовувати цеглинку в нашому екрані, але вони будуть статичні, вони не будуть рухатися. Функція drawMessage приймає текст, повідомлення, колір, який малювати, і зміщення по вісі Y. Щоб кожного разу, якщо ми декілька повідомлень будемо друкувати, вони не накладались одне на одне, щоб мали відступ один від одного на певну кількість пікселів. Тобто ми встановлюємо шрифт за рахунок інстансу класу font. Тобто береться системний шрифт, далі, відповідно, розмір 50, повідомлення, яке в нас буде друкуватись, це текст, який ми будемо сприймати. Далі ми його будемо бачити за певним кольором. Далі формуємо наш наступний контейнер. Для цього викликаємо для нашого повідомлення метод getRect. Центрування здійснюємо кожного разу. Ми будемо в залежності від ширини, якщо ви ширину зміните, обчислювати ширину. Тобто в даному випадку це цілочисельне значення відділення на 2. І, відповідно, викликаємо метод blit, даємо повідомлення і, відповідно, наш контейнер.
Далі Reset Game. Скидаємо гру до початкового стану. Коли ми або виграємо, або програємо, кожен раз для того, щоб рестарт робити, буде викликатися ось такий об'єкт. Наша функція Reset Game. В даному випадку ми бачимо, ми працюємо з глобальними об'єктами, об'єктами Ball, Paddle, Bricks, стани Win, Lose, Start Time, Bricks Broken. Формуємо інстанси класу Ball, Paddle, Bricks. Відповідно, в даному випадку в нас list comprehension, тому що у нас n кількість буде таких блоків. Далі стани win, lose, вони за замовченням false, але як тільки ми виграємо або програємо, буде або true в об'єкті win, або true в об'єкті lose. Далі починаємо відлік викликом функції time з модуля time вбудованого. Далі bricks broken 0. Це наш, умовно кажучи, лічильник. Після того ми зберігаємо яким чином статистику. Час, як на фізкультурі, та на секундомірі, фізрук вимикає. За рахунок ще раз виклику функції time з модуля time. В цей момент у нас повертається кількість секунд від початку Unix епохи 1 січня 1970 року. І умовна різниця між цією кількістю секунд, скільки пройшло, і ось тут, як тільки ми почали. І буде різниця в часі, скільки там секунд у нас пройшло між якимись подіями. Далі різницю порахували, округлили до двох знаків після коми за рахунок виклику функції round. Далі статистику формуємо. Тобто це в нас буде словник, ключ time і кількість блоків, скільки ми, умовно кажучи, зруйнували, ну або збили. Далі try except. Ми намагаємось занотовувати це все до нашого файлу. Бачимо, що його поки що немає, але як мінімум раз, якщо ви запустите гру, то він буде створений. Encoding UTF-8 не забуваємо. Ось в режимі W відкриваємо цей файл. В даному випадку, коли ми будемо занотовувати, то нам не важливо, навіть якщо файлу немає, ми його створимо. Але чому ось тут try except? Тому що якщо файлу немає, а ми його захочемо прочитати, у нас буде помилка. Тому ми використовуємо try except для того, щоб більш безпечніше працювала наша гра.
Далі. Формування графіку статистики і відображення його в вікні Pygame виглядає наступним чином. Знов таки, намагаємось відкрити файл. Якщо він є, у нас проблем немає. Дивимося, скільки разів у нас гравець завантажував гру, скільки блоків, наприклад, він збив. Далі формуємо графік. Ось тут ми, щоб кожного разу не писати matplotlib, ми через псевдоім'я наш сюжет, plot, графік будуємо. PLT. Далі задаємо формування фігури 6, 4. Далі маркери це будуть крапки, тому що тут O. Далі підписуємо лінію X, Y. Далі загальна назва нашого графіку і сітка. Тепер зберігаємо графік в буфер пам'яті за рахунок модуля I/O. Є в ньому клас BytesIO. Зберігаємо його через виклик методу saveFig буфера у форматі PNG. Далі завантажуємо наш графік у Pygame. Ось таким чином викликаємо метод load, центруємо його. Як тільки будь-яка клавіша буде натиснута, або ми закриємо вікно в цілому, ми до цього етапу, по-перше, очікуємо. Якщо відбулася одна з цих вище згаданих подій, то ми закриваємо відображення нашого графіку. Далі ініціалізуємо гру за рахунок виклику функції resetGame, тобто скинули до початкових налаштувань. Running в нас true завантажили. І основний ігровий цикл виглядає наступним чином. Поки в нас running true, поки не буде break. Тобто ми кожного разу показуємо заднє тло нашого екрану. Далі перебираємо всі наші події з викликом методу get. І ми кажемо, якщо в нас натиснута кнопка "Вихід", тоді в нас running змінюється з true на false. Продовжуємо далі. Якщо event type це натискання клавіш, якщо це win або lose, тобто можна пробувати там дужки писати, не писати, подосліджувати це питання, але ми точно знаємо або виграш, або програш, і при цьому подія, що це в нас натиснута клавіша R.
Тоді ми скидаємо кожен раз гру і починається все в нас спочатку. Далі бачимо, що в нас перевірка здійснюється на натиснення кнопки S. І тільки якщо ми S натискаємо, то в нас буде формуватися статистика, тобто відображатися графік. Далі ми перевіряємо, які клавіші в нас натиснені. Якщо це клавіша ліворуч, то відповідно ми нашу платформу рухаємо ліворуч, передаємо їй left. Якщо праворуч, то відповідно праворуч. Далі, якщо ми не виграли і не програли, кожний раз, поки продовжується цей ігровий цикл, ми будемо викликати метод move. Після того, як ми доторкнемося нашим м'ячем до платформи, ми знов-таки змінюємо напрямок руху на протилежний. Далі формуємо наші цеглини. І якщо ми доторкаємось до однієї з них, ми лічильник наш збільшуємо на одиницю і змінюємо знов-таки наш рух м'яча, напрямок його на протилежний. І при цьому, якщо ми всі збили, то ми перериваємо цей цикл. Далі, якщо ми дісталися до максимальної висоти, тобто коли ми рухаємося нижче платформи, десь ми не встигли це зробити, тобто тоді це зараховується як програш. Close true і автозбереження наших статистичних даних відбувається. В даному випадку, якщо ми всі цеглини збили, більше нічого не залишилося, ми оновлюємо нашу статистику і кажемо, що ми виграли. Win дорівнює true. Кожний раз ми перемальовуємо розташування нашого шару, нашої кульки і нашої платформи. І кажемо, для кожної цеглини, яка залишилася, яку ми ще не збили, кожну ми знов-таки будемо перемальовувати щоразу. Якщо ми виграли, то ми бачимо повідомлення. Ви виграли, натисніть R для початку, наприклад, нової гри. Можна, в принципі, продублювати ось таке повідомлення. Неважливо, чи виграли, чи програли, щоб в нас друкувалася статистика. Ось таким чином. Якщо програли, то повідомлення про те, що гравець програв, спробуйте ще раз. Натисніть R для того, щоб перезавантаження гри зробити, і натисніть літеру S для того, щоб подивитися статистику.
Затримку встановили 20 мілісекунд. Тепер вантажимо, подивимося, що з цього вийшло. Ось. Наша кулька впала нижче, ніж платформа, ми програли. Як тільки натискаємо R, знову програли. Бачите, ось тут статистика відображається і формується кожний раз додавання після завершення гри, неважливо, успішно чи не успішно ми її завершили, додавання нової статистичної інформації до файлу statistics.json. Ось ми виграли, знищили всі цеглинки. Жовтим кольором повідомлення про те, що ми виграли. Натисніть знов таки або перезапуск, рестарт нашої гри, або, наприклад, подивіться статистику. Ось ми декілька ігор мали нульовим показником збитих цеглин або зруйнованих. Зараз ми бачимо, що ми виграли. Кожний наступний раз при запуску нової гри буде додаватися нова точка.
Бачимо, все збережено, все файно відображається. Повна версія коду буде в описі під даним відео. А ще краще підпишись на канал, бо попереду гра з рівнями, додавання босів, мультиплеєр на локальній мережі тощо. Не вмієш ще програмувати? Нічого. Зараз саме той момент почати з гри. Бо створити гру – це найкращий спосіб опанувати Python. Став лайк, якщо хочеш більше ігрових проєктів на Python. Підписка, і ти вже не просто глядач, а розробник. Дякую за увагу. До зустрічі на IT Education Hub.